Цього року учні Вищого професійного училища номер 7 міста Калуша отримали дипломи кваліфікованого робітника з 12 груп за спеціальностями: кухарі-офіціанти, слюсарі з ремонту автомобілей, електромонтери, оператори комп'ютерного набору, маляри, штукатури, лицювальники-плиточники, електрогазозварники, столяри, монтажні тощо. У кожного з випускників позаду 3 роки наполегливої праці. Молоді люди здобули досвід і знання, які тепер мають пройти перевірку часом та життєвими обставинами. Позаду участь у конкурсах, змаганнях, на яких перевіряли здібності та вміння, ерудицію, обізнаність майбутніх спеціалістів. Попереду навчання у вищих навчальних закладах, праця на підприємствах, господарствах. Серед випускників і гордість училища – переможці обласних всеукраїнських конкурсів. Це Ганна Брусак з професії кухар, Євген Валіхновський, спеціаліст-автослюсар та інші. Високі здобутки досягла у спортивному житті учениця Вищого професійного училища номер 7 Ганна Суслик, майстер спорту України, багаторазова чемпіонка України, учасниця чемпіонату світу і Кубку світу з легкої атлетики та спортивної ходьби. Зараз Ганна готується до чемпіонату світу з легкої атлетики, який проходитиме в липні цього року у Сполучених Штатах Америки. Про свої роки навчання в училищі Ганна згадує з великою приємністю та щиро дякує педагогічному колективу за здобуті знання.
Я сюди поступила 3 роки назад. Я поступала на професію кухар-офіціант. І я вже закінчую цього року, це вже пройшло 3 роки. В училищі мені навчалося дуже добре, до мене всі гарно ставились, допомагали в моїх професійних ну, успіхів, ну, допомагали всьому.
З теплими словами привітання звернулися до випускників директор Вищого професійного училища номер 7 Володимир Мельник. У своєму виступі він зауважив на важливості завжди залишатися гідною людиною, не забувати про цінності, моральність, духовність і патріотизм. Подякував всім випускникам за досягнуті успіхи та вміння.
Мені сумно буде з вами прощатися, бо ми вложили свою душу вам. І тепер ви йдете геть, і та душа рветься. Але я впевнений, що ми з вами будемо зустрічатися. Будемо зустрічатися на вулицях міста Калуша, будемо зустрічатися на різних форумах. Я хотів би, щоб ми вас бачили на екранах телевізорів, щоб ви не залишалися на тому рівні, який здобуваєте сьогодні. Це для вас стартова площадка.
Після щирих привітань Володимир Мельник вручив грамоти та подяки кращим учням училища, а наставники груп всім випускникам дипломи. В особливий спосіб привітали дирекцію училища та й уся шкільна громада переможців всеукраїнського конкурсу КНАУФ МЖК 2014 Ukraine, який проходив в місті Сарни Рівненської області.
Викладача спеціальних дисциплін будівельних професій Валентину Прокопів, майстра виробничого навчання Володимира Завальницького та учня училища Володимира Барнася. Не дивлячись на складні завдання, поставлені перед учасниками даного конкурсу, команда з вищого професійного училища номер 7 справилася на відмінно, тим самим здобувши перше місце, отримавши почесний кубок. І вже найближчим часом ця команда братиме участь у міжнародному конкурсі, захищаючи честь свого навчального закладу та представлятимуть Івано-Франківщину. Щирі привітання для випускників, педагогів та учнів училища линули і від начальника управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради, голови обласної організації спілки української молоді в Україні Володимира Клементія, заступника з навчально-виховної роботи Марії Стефанів. Щиро поблагословив далеко незвідану дорогу та окропив освяченою водою випускників та весь учнівсько-педагогічний колектив училища отець Сергій. А випускники, тримаючи у руках дипломи, ділилися своїми мріями та щиро дякували наставникам і вчителям за здобуті знання та виховання. То щиро бажаємо випускникам широкої світлої дороги в житті, наполегливості в досягненні наміченої мети, реалізації самих себе, присутності поруч вірних друзів та розумних порадників. Нехай ваші молоді серця наповняться святковим настроєм і радістю вступу на ниву дорослого життя.